Сьогодні поговоримо про Linux тематику стосовно запуску ігор на Linux. Багато хто з українців останнім часом використовував російську програму для запуску ігор та софту від Windows, це Port Proton, російський продукт. Але останнім часом користувачі Linux почали скаржитися, що скачати заново Port Proton неможливо. Неможливо, тому що Україна заблокувала 80 мільйонів російських адрес і субдоменів. Це раз. Друге, навіть якщо його скачати, встановити, нова версія Port Proton російського не запускає ігри через DXVK Vulkan. Взагалі не запускає з моніторингом процесів з MangoHud. MangoHud – це такий лічильник FPS і навантаження ядра в іграх. Це open source технологія. Так от, Port Proton не запускається гра з такими налаштуваннями. Щось знову російські так звані у кавичках, у лапках, фахівці, недофахівці, недопрограмісти зламали знову при оновленні. Так і живемо. Багато українців, хто займається Linux, незадоволені цим стали продуктом, тому що він не відповідає їх заявленим вимогам. Багато програм перестало взагалі запускатися. Це нібито пов'язано з оновленням порту Proton. Але я більше скажу, що є альтернатива цьому порту Proton. Він називається Lutris. Там можна запускати ігри в DXVK. Але помічений деякий баг. На останній версії Lutris 0.5.1.7 називається Lutris. Така нова версія програми. Так от, коли запускається гру, для прикладу, Як GTA 3, для прикладу, вам пояснюю, чи GTA Vice City, чи будь-який такий GTA, там є такий баг, йде чорний екран, потім жовтий екран. Це на Linux Mint 21.3. На Ubuntu 24.04 бета-версія. Якщо ви будете використовувати Lutris, жодних багів з чорним та жовтим екраном немає. Це на Ubuntu. На Linux Mint не допилили поки що до кінця ядро та оновлення. Але я думаю, вони виправлять. Тому краще Lutris, ніж Port Proton. Пояснюю, тому що ви не знаєте, що там за код. Звісно, ми можемо вивчити цей код, але де гарантія того, що цей код не збирає дані по вашому залізу, комп'ютеру, та дані ваших банківських карт, коли ви запускаєте на Wine під Wine. Ніхто не дає таку гарантію, але і сенсу користуватися російським ПО немає. Чому? Тому що там можуть бути шпигунські модулі. Звичайно, хтось каже, що Port Proton проект це класний проект, там є під всі так звані емулятори, можна встановлювати. Я вам більше скажу, він зламався і нормально вже не працює, як раніше працював півроку назад. Для прикладу. Тому найкраща альтернатива порту Proton, Port Wine російський є Lutris. Саме Lutris чи програма Crossover. Вона платна. Або Steam, де ви можете встановити ліцензійну гру чи не ліцензійну, або програму. І можете спокійно запускати будь-які ігри, вже запускаються навіть на Lutris. Так саме так запускаються всі без виключення. Раніше не дуже багато ігор запускалося, зараз майже всі запускаються. Я думаю, настане час, навіть української GTA зможуть запускати на Lutris. І це буде дуже добре. Тому так і живемо, шановні українці.
Авторські права порушуються чи не порушуються, вирішує кожен сам для себе. Але пам'ятайте, в Україні нема такої практики, як в Євросоюзі, карати когось якимись справами. Мається на увазі покарання. Для прикладу, в Німеччині лише штраф. Якщо ви з ним погодитесь, з цим штрафом, багато хто платить такі штрафи, бо не знають своїх елементарних прав. Адвокати, для прикладу, в Німеччині займаються шахрайством, що вони нібито захищають чиїсь права, а у самих контора зареєстрована в якомусь полі, а контори юридичної нема взагалі в наявності. Так і живемо. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Якщо тобі потрібно вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація теми військового права ТЦК СП від 500 до 1000 гривень в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує 700 гривень. Не юридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть. Оформлення позовної заяви в суд 1500 гривень. Оформлення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую будь-яку суму права. Господарську, цивільну, сімейну, земельну, кримінальну і процес. Також замовляй в мене витяг з ПТУ. Дізнайся про цього агента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі, жми в описі кнопку, жми спонсорувати. Обов'язково підпишіться на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал.
націоналістичний. Якщо ти просто патріот і українець, також підписуйся на мій основний канал, Telegram та інших соцмережах в описі до цього відео. Перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, також пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо Україну.